Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що таке проблема?
Проблеми це коли щось таке трапляється, що таке тривожне, щось таке, ну, щось таке, що як лякає, як і не знаєш, як це якось зробити так.
Ну, це коли ти от не можеш це рішити. Ну, мені кажеться, проблема це коли ти не можеш определятися з чимось.
Проблема це коли у тебе не вистачає грошей на магазин. Когда, например, я образно говорю, что кто-то, например, я лежу на диване, а мама убирает, и она говорит: вытри пыль, пока я там готовлю, например, кушать.
Проблема це коли не щось не виходить, коли там щось происходит не так.
Проблема це коли щось сталося, щось упало, розбилося. Це проблема така.
Це коли щось не виходить.
Проблема, что я когда-то с мамой ругаюсь, то с бабушкой там ругаюсь. И я не могу это успокоить. У меня злость не хочет там делать там, что она успокаивается, то радость и злость, она просто дерутся, не может победить, кто будет первый делать это.
Проблема – это может что-то поломатися, что-то там загнуть.
Ну, проблема, коли щось случається.
Это когда кто-то поссорился, либо побился. Це коли щось сталося.
Як з'являються проблеми?
Наприклад, щось там іде не за планом, і тут щось таке трапляється на ходу, що потім трапляються великі проблеми, такий сумний настрій, ну, таке щось.
Ну, коли от так от, наприклад, от їдемо на машині з татом, оп, і застряли. Ну, це я образно. Просто откуда-то. Коли хтось щось зробив не так, неправильно, коли там хтось на когось обідався, коли хтось ссориться.
Ну, може щось зачепити і впасти, і розбитись. Чоловік щось зробив, І хтось йому другий не любить його і зробив йому проблему. Наприклад, їдеш з татом і камень на дорозі, і проблема ця.
Ну, коли щось не так зробив, чи переживаєш за щось.
Когда кто-то ссорится.
Як вирішити проблему?
Якщо обідалися, то помиритися. Якщо хтось щось неправильно зробив, то можна ще раз показати, розказати, як це робити. Тоді теж можна її вирішити. Ну, все, щоб було добре, зробити те, що треба.
Вирішити, зробити знову.
Ну, рішити проблему. Ну, я скажу мамі, щоб вона позвонила вчительці.
Головне, як вирішити проблему, це якось це переговорити, чи щось там вдіяти, чи щось до подобу таке.
Треба помиритися. <laughs> Ніяк.
Ну, можна вирішити.
Ну, как-то можно договориться, но не знаю как.
Ну, піти в магазин або склеїти. Нужно попросити пробачення.
Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.